Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. А ми продовжуємо обговорювати грандіозну перемогу нашого чемпіона Олександра Усика над британцем Даніелем Дюбуа, реакції на перемогу українця і слова самого Олександра. Поїхали! Триразовий абсолютний чемпіон світу з України Олександр Усик прокоментував свою перемогу над британським суперважковаговиком Даніелем Дюбуа, поділившись враженнями від того реваншу. 38 років – це молодий хлопець, запам'ятайте, 38 років – це лише початок. Чому у реванші вам завжди легше, ніж у перших боях? Не знаю. Хочу сказати спасибі Ісусу, спасибі Діві Марії, спасибі команді і вам, Вемблі. Ця перемога для людей, для людей у всьому світі. Ви стали триразовим абсолютним чемпіоном. Чого ще можете досягти? Нічого, досить. Далі хочу відпочити. Дерек тут. Я хочу назад додому до родини, дружини та дітей. Хочу відпочити 2-3 місяці, сказав Усик. Після цього Олександр звернувся до вболівальників на стадіоні Вемблі. Можливо, це Тайсон Ф'юрі, можливо, Джозеф Паркер, можливо, Дерек Чісора. Я поки що не знаю, не можу сказати. Я хочу додому, сказав Усик. Промоутер Даніеля Дюбуа Френк Уоррен висловився про поразку свого підопічного в реванші проти триразового абсолютного чемпіона з України Олександра Усика. Олександр Усик – легенда нашого часу, неймовірний боєць. У будь-якому поколінні він був би великим. Я знімаю капелюх перед ним сьогодні. Даніель був готовий до цього бою, важко тренувався, жодних скарг, жодних виправдань. Сьогодні переміг найсильніший, видатний чемпіон. WBO вже зобов'язала Усика провести обов'язковий захист титулу проти Джо Паркера, сказав Уоррен. Сам же колишній володар титулу IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа так прокоментував поразку в реванші з триразовим абсолютним чемпіоном українцем Олександром Усиком. Даніель, сьогодні був твій день, щоб стати великим. Ти кинув виклик, мабуть, одному з найбільших суперважковаговиків усіх часів. Це була не твоя ніч, але це був неймовірний виступ. Як би ти підсумував його для себе? Я маю віддати йому належне за виступ. Я виклався на повну. То був просто один день. Можливо, деякі речі міг би зробити краще, але заслуги цієї людини беззаперечні. Я ще повернуся. Не маю сумніву, що ти повернешся. Ми вже бачили це раніше. Минулого разу удар джебом був ключовим. На цей раз джебів було недостатньо. Чи думав ти, що, можливо, міг би завдати їх більше, чи більше пробивати корпус, як радили тобі твої тренери? Я просто бився, повністю був у бою. Я просто намагався піднімати темп раунд за раундом. Але маємо те, що маємо. Я повернусь. Я хочу подякувати всім, хто прийшов. Я зробив усе, що міг.
Ми попрацюємо над помилками і повернемось знову, сказав Дюбуа. Ну і на завершення, президент України Володимир Зеленський відреагував на перемогу абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика над Даніелем Дюбуа. Олександр Усик знову це зробив. Дякую за силу, натхнення, яке даєш усій країні з кожною своєю перемогою. Дякую, що кожен бій із Україною у серці. Вітаю з перемогою тебе, країну, всіх, хто вболівав, сказав Зеленський. Ну що, справді великий день для всіх українців. Важлива перемога Усика та підтвердження його легендарності. Тепер і суперники зняли перед ним капелюх та визнали його винятковість. А кого ви вважаєте головним можливим суперником для Усика серед усіх нинішніх супертяжів? Пишіть думки під відео. Підписуйтесь на мій телеграм, QR-код на екрані. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.